Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у п'ятницю вісімнадцятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Київське «Динамо» Олександра Шовковського у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда буде приймати Оболонь-Бровар. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про київське «Динамо», про Оболонь-Бровар. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то, друзі, очні матчі, які були зіграні між командами. І якщо ми будемо з вами дивитися останні п'ять матчів, то тут є перевага київського «Динамо». Чотири перемоги здобула київська команда і одна перемога в Оболоні. Якщо беремо матч, який відбувався сімнадцятого листопада дев'ятнадцятого року, це був товариський поєдинок, і кияни з рахунком п'ять нуль обігрують Оболонь. четвертого серпня двадцять третього року кияни з рахунком чотири два на виїзді перемагають Оболоні. Гол Владислава Ваната, дубль Андрія Ярмоленка з пенальті та гол Віталія Буяльського. Принесли киянам перемогу, Черненка, Карась забивали за Оболонь. Потім двадцять сьомого вересня двадцять третього року Оболонь якраз то у себе вдома на стадіоні Оболонь Арена. Команда перемагає Динамо з рахунком один нуль. Суханов на п'ятдесят сьомій хвилині забив єдиний та переможний м'яч. одинадцятого грудня двадцять третього року кияни з рахунком два нуль обігрують Оболонь, голи Муява та Ваната принесли киянам перемогу. Ну і дев'ятнадцятого жовтня двадцять четвертого року з рахунком п'ять один динамівці перемагають. Гол Шапаренка, дубль Ваната, гол Олександра Караваєва та гол Володимира Бражка принесли киянам перемогу. За Оболонь там був автогол, автогол Міхавка. Друзі, якщо взагалі-то зараз з вами будемо дивитися турнірну ситуацію, яка в нас з вами є в українській прем'єр-лізі, то київське «Динамо» є одноосібним лідером в українській прем'єр-лізі. Після двадцяти чотирьох турів кияни набрали шістдесят залікових пунктів, нуль поразок, шість нічиїх та вісімнадцять перемог у київського «Динамо», п'ятдесят забитих м'яча має «Динамо», п'ятнадцять м'яча пропущених та плюс тридцять п'ять різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів київського «Динамо», одна нічия та чотири перемоги. Кияни мають перевагу в шість очок від другої Олександрії та сім очок переваги над донецьким Шахтарем. Оболонь дванадцята, в Оболоні двадцять чотири очки після двадцяти чотирьох матчів, дванадцять поразок, шість перемог, шість нічих.
чотирнадцять забитих м'ячів, Оболоні тридцять сім м'ячів пропущених. До речі, Оболонь більше за всіх пропускає. Мінус двадцять три різниці забитих та пропущених. І подивіться, друзі, останні п'ять матчів. Да, три поразки, але дві перемоги. І дві перемоги підряд було. Оболонь випереджає лівий берег на два очки, випереджає команду Полтавського Ворскла на три очки. І Оболоні просто необхідні бали, тому що плотна іде битва, відповідно, за зону виліту, за зону перехідних матчів, да. Ось, ну в будь-якому випадку, поки що Оболонь Бровар дванадцята. Поки що Оболонь дванадцята. Якщо, друзі, взагалі то казати про київське Динамо, то команда Олександра Шовковського дуже здорово зіграла проти Кривбаса з рахунком нуль два дванадцятого квітня у Кривому Розі кияни перемагають. До того була перемога над Лівим берегом два нуль, Рух у чвертьфіналі Кубка України обіграли, то такий Рух у чемпіонаті України обіграли. У середу двадцять третього квітня у Динамо Київ, до речі, буде півфінальний матч Кубка України проти Буковини. Ну а потім, ну а потім, друзі, двадцять сьомого квітня, неділя, вісімнадцята нуль нуль, Шахтар Донецьк, Київське Динамо. Друзі, це буде просто якийсь неймовірний матч, який відбудеться, відповідно, двадцять сьомого квітня. Друзі, ну і потім, до речі, Динамо Київ буде виїзний матч проти Інгульця, виїзний матч проти Житомирського Полісся, виїзний матч проти Одеського Чорноморця, ну і домашній матч проти Колоса Ковалівки. І справді зараз для київського Динамо, і справді зараз для киян дуже важливі та ключові матчі. В принципі, як і для Оболоні. Оболоні дуже приємне враження, і справді команда залишила по матчу проти Чорноморця та проти Інгульця. Дві мінімальні перемоги один нуль, але найголовніше, що три очки команда Оболонь здобула. Ось ці дві перемоги підряд команду підняли якраз то на дванадцяту позицію. Після матчу, до речі, проти київського Динамо у суботу, двадцять шостого числа, буде домашній матч проти Львівських Карпат. третє травня виїзд в Рівне. десяте травня домашня гра проти Л Н З. сімнадцяте травня виїзд в Кривий Ріг, матч з Кривбасом. двадцять четверте травня домашній матч проти Лівого берега. І справді, друзі, на Оболонь зараз очікують, ну, ключові матчі. В принципі, як і для київського Динамо. До речі, друзі, ще команди грали у п'ятнадцятому році, до речі, був ще матч у них в Кубку України в сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. Тоді, до речі, кияни по сумі сім нуль обіграли Оболонь. двадцять першого липня, до речі, дев'ятнадцятого року команди а, грали в нічию, до речі, один один. Ну, це був товариський матч. Ось, ну, ось офіційні матчі. Ми якраз з вами дивились, да, офіційні та матчі, де Динамо дуже здорово це команда показала. Якраз то в останніх матчах проти Оболоні.
А тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо думки. Давайте будемо вже про думки переходити, да, до думок. Чого, друзі, я очікую взагалі від цього матчу? Я очікую хорошого футболу. Тим більше обидві команди, в принципі, дуже добре виглядають. І Оболонь там дві перемоги підряд. Команда здобула, і Динамо Київ дуже здорово команда виглядає. Тому я, в принципі, очікую хорошого футболу. Динамо Київ фаворит. Думаю, що Динамо Київ буде більше володіти м'ячем. Думаю, що Динамо Київ і справді буде більше на м'ячем, буде більш постійно атакувати. І, в принципі, друзі, я думаю, що це буде важкий матч для Динамо. Я думаю, що Оболонь закриється. Да, Динамо Київ буде більше на м'ячі. Думаю, що Оболонь закриється, і Динамо буде прям важко цю оборону Оболоні взламувати. І я, якщо чесно, багато голів би не очікував у цьому матчі. І знаєте, друзі, у мене така є одна думка. Я віддаю перевагу київському Динамо. Думаю, що кияни дорогоцінні три очки все-таки здобудуть. Мені серце підказує, що Динамо Київ обіграє Оболонь з якимось мінімальним рахунком. Я думаю, що не буде розгрому, як у першому колі, там п'ять один. Думаю, що кияни обіграють Оболонь там або з рахунком там один нуль, або так два один, два нуль, три один. Ну, думаю, десь якось так буде, якась буде мінімальна якась перемога. Думаю, розгрома тут не буде. Оболонь дасть гідний бій, я думаю, київському Динамо. І це буде нелегка гра для киян. Но все-таки думаю, що кияни мінімальну, важку, на морально-волевих. Але три очки, я думаю, що київське Динамо здобуде. Тому, друзі, моя думка, я думаю, що кияни обіграють все-таки Оболонь з якимось мінімальним рахунком. Мені ще серце підказує, що це буде один нуль навіть. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, то ви можете їми поділитися у коментарях. Ну я, друзі, кажу, я думаю, що це буде матч важкий для Динамо Київ. Да, кияни будуть більше атакувати. Да, кияни будуть домінувати, більш позиційно атакувати, але думаю, що Оболонь буде намагатися відзахищатись, тому для Оболоні, звичайно, що важливо буде тут не програти. Ну, я думаю, що кияни все-таки заб'ють і мінімальну перемогу там один нуль одержать. Тому, друзі, я думаю, що Динамо Київ обіграє Оболонь з рахунком один нуль. Ну, ну, думаю, що да, якийсь буде мінімальний рахунок на користь київського Динамо. Але три очки, думаю, що команда Олександра Шовковського здобуде. Побажаємо, друзі, київському Динамо та Оболоні Бровару всього самого-самого-самого найкращого я бажаю цим командам і вам, друзі, також від щирого серця я би хотів би побажати вам добра, щастя і всього самого-самого-самого найкращого. Я хочу вам, друзі, побажати, тому що найголовніше, друзі, це щастя. Не головне, друзі, це щастя. Тому я вам, друзі, бажаю всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей.